Включай Мирославович.
Надаю. Доброго дня, шановні члени земельної комісії, старости. Сьогодні у нас двадцять перше жовтня, розпочинаємо засідання земельної комісії. Зараз я коротко зачитаю всі питання, які в нас є, які будуть винесені в подальшому на сесію. Значить, починаємо з розгляду листа директора ТОВ технології сталевих конструкцій Дмитра Сафронова. Це по детальному плану території. Леся Юріївна доповідає.
Так, маємо, е, є в нас заява від е, директора е, Т О В технологій сталевих конструкцій. Е, Просить надати дозвіл на виготовлення детального плану території для будівництва сонячних електростанцій е, на земельних ділянках в межах населеного пункту селища Щирець. Е, Це е, орієнтовно в межах е, залізниці і м, примикає до села Семенівка.
Річки Щирка.
Там є викопіювання. Тобто е, викопіювання там е, приблизні, е, приблизно, тер- приблизні межі е, розроблення детального плану території, оскільки там ще потрібно буде е, нанести м, охоронні зони інженерних мереж і, і інші різні кому- комунікації. Ну, але маємо таку заяву на хочуть, роз- е, хочуть будувати сонячну електростанцію.
То тако, то є між, між річкою Щиркою і залізницею.
Надаємо.
Там такий мокряк, там сінокоси колись були людські. Зараз земельна ділянка є вільна. До нас звернулася ця фірма технологій сталевих конструкцій.
Ділянка є з тим самим цільовим призначенням, що під.
Надаємо?
е,
Ділянки немає, ділянка не сформована, для цього розробляється детальний план території.
Нема цього.
м.
Просто вони е, пишуть заяву, оскільки такі, е, такі організації, ну, тобто для таких потреб е, можуть, можуть земельні ділянки надаватися без аукціону, тобто звертається організація, яка безпосередньо буде там займатися і буде платником детального плану території, і, роз- ну, і визначають, власне, формують земельну ділянку для розміщення сонячних е, електростанцій.
Надаємо, так, надаємо дозвіл на сесію. Наступне питання.
Наступне питання. Е, То є в нас заява від е, голови селищної ради е, Олега Василишина. Відповідно до наданих повноважень, про- прошу надати дозвіл на розроблення детального плану території малоповерхової житлової забудови К три в межах вулиці Проєктованої вісім та вулиці Про- Проєктованої дев'ять в селі Неконковичі Львівського району Львівської області. Також там є е, територія орієнтовно, орієнтовно п'ять гектарів е, в селі Неконковичі, і там пропонується розроблення як метова забудова. Для учасників бойових дій.
То є е,
Є викопіювання, можете, можете ознайомитися, хто. е,
Ну, той новий квартал, де буде Подолець, та туди, туди вище. Там є, там є два ряди і там ще два ряди можна побудувати.
Там в генплані, в генеральному плані е, він є великий той квартал К три, але то не, не цілий квартал К три, а тільки його частина.
Ну, там не велике.
Надаємо дозвіл?
Ні?
Що староста скаже?
То якби військовий, то ні.
Так, і також ще є, е, також ще одна є заява від е, е, голови Щирецької селищної ради е, щодо надання дозволу на внесення змін до детального плану території кварталу житлової забудови К чотири в селі Сердиця Пустомитівського району Львівської області. Е, Цей детальний план території був затверджений в лютому дві тисячі двадцять першого року, і на сьогоднішній день там є е, певні, певні нюанси, які потрібно врахувати, які тоді були не враховані, і е, також там сформувати земельні ділянки, які будуть передані в оренду через, через аукціон. Бо де- е, весь детальний план території мав, е, був розроблений на площу дев'ять кома два гектари, а територія, яка зараз, на якій зараз вносяться зміни, це е, один гектар. Надаємо дозвіл?
Так, наступне питання про надання дозволу на затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд та передачу у власність земельної ділянки площею нуль кома двадцять нуль дев'яносто га в селі Никонковичі, вулиця Зелена, сімнадцять, Гельмасу Володимиру Степановичу. Є заява від пана Гельмаса, є витяг, проект, е, технічна документація, право власності, сусіди, Заєць є, староста погоджує.
Він заплатив борг?
Зап-, казав, що заплатив. дві тисячі. Казав, що заплатив.
Тоді добре.
Так, на, е, то, е, ну, затверджуємо, так? Наступне то саме, тільки площу нуль двадцять п'ять га, село Черкаси, вулиця без назви, сімдесят три, Сколоздрі Галині Васильівні. Є витяг, е, є документація, сусіди, староста, погоджував Сколоздра. Так, все добре. Затверджуємо. Наступне по Сердиці нуль двадцять п'ять га, Степана Бандери, п'ятдесят три, Радевич Наталії Романівні. Е, є в нас витяг, е, з Д З К, витяг про право власності.
Навіть Руслан підписав. Було таке? Є. Цень сусіди Калямон. Все добре, так? Е, і по сердиці Лісова один, Терентьєва Надія Михайлівна. Вулиця Лісова один. Сердюк так само, є технічна документація, є право власності. Е, так, тут дозвіл різне. Гейник Олексин сусіди. Є підписані. Все добре. Так, наступне питання про надання дозволу на затвердження техдокументації. Це вже для ведення товарного С Г виробництва на території Гуменецького старостинського округу Щирецької селищної ради за межами населеного пункту та передачу власність земельних ділянок для ведення товарного С Г виробництва площею один вісімсот шістдесят три ріллі та нуль тридцять вісім двадцять два сіножаті Зазуляку Ігорю Михайловичу. Є заява від Зазуляка. Там по дорученню Копанецька, так? Є витяги, є сама документація, є підписи, є доручення. Затверджуємо, так? Е, Далі на затвердження площа нуль один кома п'ятдесят вісім тридцять дев'ять ріллі та нуль тридцять один тридцять чотири сіножаті Іваській Марії Михайлівні, це територія Дмитрівського старостинського округу Щирецької селищної ради. Є витяги Іваській, сертифікат, технічна документація, рішення суду. Все погоджено. Навіть сусіди Анкл Ігор Вікторович погодили. Затверджуємо, так? Наступне, двадцять восьме. Качмар Ольга Михайлівна, так само все пай для ведення товарного С Г виробництва. Гектар десять сорок сім ріллі та нуль тридцять шість двадцять п'ять сіножаті. Це на території Щирецької селищної ради. Є заява, є витяги з Д З К, є кадастрові плани, все є погоджено. Затверджуємо, так? Далі. Про передачу у власність земельних ділянок для ведення товарного С Г виробництва Леській Тетяні Степанівні один вісімдесят п'ять сімдесят п'ять ріллі та нуль тридцять один п'ятдесят чотири сіножаті на території Дмитрівського старостинського округу. На сьогодні Дмитрівський старостинський округ оновить. Так, є, е, є списана спадщина, є витяги, копія сертифікату.
Технічна документація, все є. Передаємо в приватну власність. Так, наступне питання про надання дозволу на затвердження технічної документації з землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок площею дев'ять тридцять шість сорок сім га в селі Піски. Значить, ділянка дев'ять тридцять шість сорок сім га ділиться на дві ділянки площею два шістдесят сім нуль три та шість шістдесят дев'ять сорок чотири. Є технічка по поділу, є кадастр. Це заява від селищного голови.
Тут та, що біля ліска ділянка?
Біля ліска три ділянки ми ділили.
Мгм, так, так.
Ми ділили три ділянки. Дві ділянки були наших, дев'ять тридцять шість сорок сім, дев'ять вісімдесят п'ять сімдесят два і одна ділянка, яку е, орендує ТОВ «Континентал Фармерс Львів.
Ну,
Вони так само давали згоду на поділ третьої ділянки. Ті ділянки є поділені, ми затверджуємо три документації. дев'ять тридцять шість, дев'ять вісімдесят п'ять сімдесят два і одинадцять п'ятдесят три п'ятдесят три. Затверджуємо, так?
Забираю.
Так, наступні питання про включення до переліку земельних ділянок для продажу права оренди на земельних торгах у формі електронного аукціону для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку площею один кома сорок дев'ять нуль нуль га в селищі Щирець по вулиці Вишнева, кадастровий номер сорок шість двадцять три шістдесят п'ять п'ятдесят п'ять нуль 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 вісім нуль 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 один нуль п'ять. То є земельна ділянка на території господарського двору. Ми плануємо виставити її на аукціон. Потрібно прийняти таке рішення, тому що ми вже її раз включали ще в дві тисячі двадцять першому році, коли ще були ті живі аукціони. Ну, як їхати на Сердицю з, з лівої сторони.
При дорозі.
При дорозі, та там, там на зарості. То є одна ділянка, гектар сорок дев'ять, друга ділянка гектар вісімдесят один, то є так само по вулиці Вишнева на території господарського двору, кадастровий номер на нуль нуль сімдесят п'ять закінчується, і два вісімдесят три га, кадастровий номер на нуль нуль сімдесят шість закінчується. То є всі, вони фактично всі на, на, на одній території знаходяться, всі земельні ділянки. Ми їх повторно будемо виставляли на аукціон. Погоджуємо? Погоджуємо. Так, наступне питання. Розгляд заяви Козловського Мар'яна Васильовича щодо виділення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства в селі Горбачі Щирецької селищної ради Львівської, Львівської області. Козловський Мар'ян є учасником бойових дій.
Проживає в селі Горбачі, є посвідчення учасника бойових дій. Пропонуємо розглянути дану заяву після завершення воєнного стану в Україні. І так само заява від Підгірного Івана Миросла... Мироновича, жителя селища Щирець, вулиця Грушевського, шістнадцять, так само учасник бойових дій, просить виділити земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства в селищі Щирець площею до двох гектарів. Так само пропонуємо розглянути заяву після завершення воєнного стану. І ще одна заява від Скорбинського Ігоря Володимировича, жителя селища Щирець, вулиця Панаса Мирного, вісім, просить виділити е, земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства орієнтовною площею до двох гектарів на території Щирецької селищної ради, учасник бойових дій. Так, розглянути після завершення воєнного стану. Наступне питання про затвердження акту комісії щодо розгляду заяви директора ТЗОВ С Р Р Пресишин Роксолани Отмар та розгляд заяви ФОП Шпук Ольги Володимирівни від вісімнадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року. Є в нас заява від ТОВ Пресишин, директор Роксолана Отмар. Я зачитаю ту заяву. Заява селищному голові Щирецької селищної ради Олегу Василишину. ТЗОВ С Р С Пресишин являється власником нежитлового приміщення зерноскладу, що знаходиться в селищі Щирець по вулиці Острівська, дев'яносто шість Н. Відповідно до рішення сесії Щирецької селищної ради номер двадцять один тридцять п'ять від вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року ТЗОВ С Р С Пресишин виготовило проект землеустрою для відведення земельної ділянки площею нуль кома десять га з подальшою передачею даної земельної ділянки в оренду. Для погодження межі земельної ділянки з суміжними землевласниками та землекористувачами ТЗОВ С Р С Пресишин звернулося до е, громадянки Шпук О В, яка являється власницею земельної ділянки площею нуль кома вісімнадцять нуль чотири га. Кадастровий номер сорок шість двадцять три шістдесят п'ять п'ятдесят п'ять нуль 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 один нуль нуль три нуль нуль дев'яносто сім. Однак та відмовила у погодженні межі як суміжний землевласник. Прошу Щирецьку селищну раду погодити межу по лінії Б В абрису земельної ділянки без підпису суміжного землевласника Шпук О В. Додатки до заяви, копія, копія документів, що посвідчує право власності на вільне нерухоме майна, план відведення, кадастровий план відомість про встановлення межові знаки, польовий абрис. Є всі додатки. Значить, на ту заяву земельна, виходила земельна комісія, склали акт. Я акт зараз зачитаю, але е, після того, коли ми склали акт, е, пані Шпук написала Щирецькій селищній раді Львівського району Львівської області наступну заяву. Заява заперечення, вона заперечує проти погодження тої межі. Я, як власник земельної ділянки площею нуль кома вісімнадцять нуль чотири га, кадастровий номер сорок шість двадцять три шістдесят п'ять п'ятдесят п'ять нуль один нуль нуль три нуль нуль дев'яносто сім заперечую проти погодження запропонованих меж суміжної ділянки, оскільки при формуванні та передачі у власність чи у користування земельної ділянки, межі якої пропонується погодити, повністю блокуються зліва вхідні, в'їзні ворота мого складського приміщення, що унеможливлює використання частини цього приміщення. Мої середні ворота частково блокуються, що також перешкоджає маневрування великогабаритного автотранспорту з можливістю навантажувально-розвантажувальних робіт, що унеможливлює використання частини цього приміщення. Відсутність можливості використання моїх складських приміщень приведе до великих фінансових втрат та фактично зупинить мою підприємницьку діяльність. Крім того, за умови затвердження запропонованих меж суміжної земельної ділянки до моїх складських приміщень буде неможливий заїзд екстрених служб між будівлями, не буде необхідних протипожежних розривів. Також мені відомо, що на території земельної ділянки, щодо якої розглядається питання погодження меж, пролягають інженерні мережі водовідведення, які є частиною загальної мережі всього комплексу. Для каналі-, для каналізаційних трубопроводів повинні бути передбачені охоронні зони з метою забезпечення технічного обслуговування та недопущення їх погодження. Будь-яке погодження меж або подальше будівництво без урахування цих обмежень призведе до аварій, порушення санітарних норм, а також обмежить доступ до комунальних мереж. За таких обставин найбільше негативних наслідків несу саме я, як власник суміжної земельної ділянки, зокрема, через порушення протипожежних та будівельних норм, наявність інженерних комунікацій водовідведення на території ділянки, межі якої пропонується погодити, блокування та часткове обмеження входу під'їзду до мого нерухомого майна та в'їзду, в'їзду пожежної техніки. Вважаю, що погодження меж без усунення зазначених порушень, врахування існуючих технічних умов та мого законного інтересу як власника суміжної ділянки є недопустимим. З огляду на викладене вище, категорично заперечую проти погодження меж земельної ділянки у запропонованій конфігурації. Тобто виходила на дану заяву земельна комісія, було складене розпорядження, комісія виходила в складі начальника відділу Галабурди, головного спеціаліста Роман, Романович Наталії, головного спеціаліста Голець Надії Миронівни, начальника відділу містобудування Найди Олесі Ігорівни та депутата Морського Олега Михайловича. Ми склали акт. Акт я зараз зачитаю, але е, коротко розкажу по тій, по тій справі. Значить, тут С Р С Пересишин виготовили проект землеустрою, межі не порушені, е, ну, межі е, пані Шпуки не порушені. Ділянка відводилась для обслуговування будівлі. Будівля е, знаходиться в аварійному стані. Е, Шпук має в приватній власності свої земельні ділянки, вона відмовляється, дала лист заперечення, що відмовилася у погодженні межі. Але комісія е, все-таки рекомендує даний акт Погодити. Зараз я зачитаю акт комісії. Акт щодо розгляду заяви Т З О В С Р С Присишин щодо погодження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки без підпису суміжного землекористувача, селище Щирець, вісімнадцятого вересня двадцять п'ятого року. Відповідно до заяви Т З О С Р С Присишин від десятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року, розпорядження селищного голови Щирецької селищної ради від дванадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року, земельна комісія в складі Лабурда, Романович, Найда, Морський, Голець встановила наступне. У своїй заяві директор Т З О В С Р С Присишин Отман Р З просить погодити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею нуль кома десять га без підпису суміжного землекористувача Шпук О В, яка є власницею земельної ділянки площею нуль кома вісімнадцять нуль чотири га, кадастровий номер сорок шість двадцять три шістдесят п'ять п'ятдесят п'ять нуль нуль нул один нуль нуль три нуль нуль дев'яносто сім, а саме відомість про встановлені межові знаки розробленого проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по лінії П В поданого абрису без підпису суміжного землевласника Шпук О В, оскільки вона відмовила у погодженні межі. Комісія виїхала на місцевість для проведення обстеження земельних ділянок. Заявник до заяви додав копії матеріалів з проекту землеустрою з зазначеними даними земельної ділянки. Земельна ділянка суміжного землекористувача Шпук О В приватизована, однак вона не згідна з запропонованими межами ТЗОВ Присишин. Комісія роз'яснила, що при формуванні земельних ділянок кожна зі сторін має погоджувати акт встановлення узгодження меж земельної ділянки, і дві сторони мають знайти компроміс, який не порушує права жодної зі сторін. сторін. Однак після всіх роз'яснень комісії та проведення замірів Шпук О В відмовилась від погодження межі Т З О В С Р С Присишин. Комісія не вбачає порушень з боку ТЗОВ С Р С Присишин та рекомендує сесії Щирецької селищної ради погодити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площі нуль кома десять га без підпису суміжного землекористувача Шпук О В, яка є власницею земельної ділянки площею нуль кома вісімнадцять нуль чотири га, кадастровий номер сорок шість двадцять три шістдесят п'ять п'ятдесят п'ять нуль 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 один нуль нуль три нуль нуль дев'яносто сім. Межа земельної ділянки ТЗОВ Присишин не порушує межу земельної ділянки Шпук Е. Комісія встановила, що межа повинна проходити згідно поданого абрису земельної ділянки. Керуючись статтею сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят дев'ять Земельного кодексу України, земельна комісія вирішила рекомендувати сесії Щирецької селищної ради погодити ТЗОВ С Р С Присишин відомості про встановлені межові знаки, кадастровий план земельної ділянки проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль кома десять га в селищі Щирець по вулиці Острівська, дев'яносто шість Н без підпису суміжного землекористувача Шпук О В по лінії П В кадастрового плану земельної ділянки, яка відмовляється його підписувати. І підпис членів комісії. Ще зауважу, що е, дана земельна ділянка, е, яка е, відводиться на, ну, для ес ер ес Precision, відповідає детальному плану території, який був розроблений на територію цього колишнього е, комбікормового заводу. Е, межі букви є не, ну, не, не порушуються.
А чого вона тоді говорить, що там в разі, м, що не заїдуть там чи пожежна?
Вона каже, от в мене є, в мене є двері, а двері тут, тут е, я не заїду.
Ну, чого?
А ми прийшли, подивилися, там, там, заїд, там двері просто стоять і стіна глуха вимурована, просто таке, як, як муляж стоїть.
Ну, в неї є взагалі заїзд на ту ділянку, все.
Є, є. Вона може заїжджати з вулиці Острівської, з боку ми там, там вже і суди були, з боку між ділянкою, там де Хлібун і Курилиці, Вагою, там так само заїзд можна робити. Ми, ми вже туди були, виходили не раз.
Вже раз було таке питання.
Так, то вже було, то вже, то вже, то вже не раз було якраз тут питання.
Вона ще просто стоїть.
Ну, вона має свою земельну ділянку, приватизовану, її межі не порушені і все.
Закінчилась комісія? Ні, ще одне питання.
Ну, пропоную той акт затвердити, погодити технічну проект землеустрою без її підпису. Заяву ну, написала, вона мала повне право заперечити. Заперечила. Все, голосуємо. Добре, у нас є одне питання по Волтану.
Щоб я
Сюди.
Це е, у нас є проект рішення про припинення договору оренди П П «Волтан». П П «Волтан» ми зараз маємо на даний час слухається справа в господарському суді Львівської області. Підприємство «Волтан» станом на травень місяць має заборгованість сімсот дев'яносто тисяч. На даний час заборгованість ще більше становить мільйон там, вісімдесят з копійками. Ми подали до суду, зараз справа слухається. Але річ в тому, що в державній договір про державну реєстрацію даного договору термін був договору на сім років. І він припиняється з двадцять восьмого одинадцятого, так було зареєстровано державним реєстратором. Але чомусь, коли державний реєстратор юридичних осіб зареєстрував той договір, він написали сім років з пролонгацією. Хоча дві тисячі вісімнадцятого року пролонгація ще не застосовувалася. Пролонгація вже десь застосовувалася дві тисячі двадцять першого року, пролонгації такої нема. Але ми боїмося, що десь державний реєстратор автоматично той договір в системі буде продовжений. І нам потрібно вживати якісь дії. Хоча, повторюся, на даний час слухається справа, і шостого листопада в нас призначена розгляд справи по суті, тобто ми вже будемо розглядати по суті предмет спору, і вже е, воно процес запустився, і ми, справа вже пішла в рух, і ми її розглядаємо в судовому порядку про стягнення заборгованості. Одною з позовних вимог є також розірвання, припинення договору оренди і повернення нам земельної ділянки. Але ми десь боїмося, що в системі буде він пролонгований, і ми пізніше, хоча буде рішення суду, і ми так думаємо, що буде рішення суду в нашу користь, і ми буде одна з позовних вимог про, про Припинення договору буде виконано, але у випадку, якщо вони мають позиви, відповідач має адвоката. У випадку, як бо не, ну, ми хочемо себе застрахувати, якщо ми справу не виграємо і далі та пролонгація піде і піде, ми з таким орендарем справу не хочемо далі мати, тому що це є систематична несплата. Вони хоч мають спецкористування на пісок, але ну, най собі мають, якщо він вміє платити, заборгованість велика, ми постійно ми маємо з ними великі проблеми. Як не з боку прокуратури, так тепер Західдержслужба виявила на порушення і написали, що ми не вживаємо жодних заходів, хоча на стану, коли вони до нас прийшли перевіряти, позов вже до суду був поданий. Ну, менше з тим. І ми от е, пропонуємо на ваш розгляд е, прийняти таке рішення про припинення права оренди земельної ділянки і е, внести в це рішення, зобов'язати голову Василишина, уповноважити, вірніше, голову Василишина, звернутися до державного реєстратора про те, що написати заявку про припинення договору оренди, про непоновлення далі цього договору оренди землі. Я зараз так коротко зачитаю проект рішення. Конституючу частину вам читати, вона велика. Я спираюся, дивіться, в конституючій частині я спираюся законом України про місцеве самоврядування, Земельний кодекс, я спираюся на ухвалу Господарського суду про відкриття провадження, пишу, що є систематична несплата е, по договору оренду, оренди, враховуючи те, що в договорі є закінчення терміну двадцять восьме одинадцяте дві тисячі. Чому двадцять восьме одинадцяте? Чому ми зараз приймаємо рішення? Тому що місяць до закінчення е, терміну дії договору орендодавець мав би до нас звернутися з пропозицією, щоб продовжити. Ми, він до нас, звичайно, що не звернеться, і ми повинні вжити заходів, хоча стаття сто вісімдесят, сто двадцять шість Земельного кодексу напише, що сторони розглядають, сторони вживають заходи щодо пролонгації або не пролонгації, про поновлення договору або не поновлення. І ми, користуючись тою сто двадцять шостою, одною якоюсь стороною, пропонуємо, не пишемо державного реєстратора, щоб договір не пролонговувався. Вирішення. Я вам чуть-чуть читаю вирішення. Припинити приватному підприємству «Волтан» право оренди земельної ділянки комунальної власності Щирецької селищної ради площею чотири кома чотири гектари з кадастровим номером сорок шість двадцять три шістдесят вісім п'ятдесят чотири два нуль нуль чотири три нуль тридцять шість нуль один з цільовим призначенням для розробки родовища пісків, інше речове право на орендовану земельну ділянку зареєстровано в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, номер запису про інше речове право двадцять дев'ять двадцять чотири шістдесят шістдесят шість двадцять восьмого одинадцятого дві тисячі вісімнадцятого року, реєстраційний номер об'єкту нерухомого майна сімнадцять одинадцять п'ятнадцять двадцять шість сорок шість двадцять три шість у зв'язку із закінченням строку, на який його було укладено, двадцять шосте одинадцяте дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пункт другий. Щирецькому селищному голові Василишину Олегу Пархомчуку подати до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно заяву про виключення з реєстру відомостей про поновлення договору оренди землі від двадцять шостого нуль дев'ятого дві тисячі сімнадцятого року. Надіслати лист на адресу П П «Волтан» про прийняття рішення Щирецької селищної ради щодо виключення з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно відомостей.
Про поновлення договору оренди землі двадцять шостого нуль дев'ятого дві тисячі вісімнадцятого року. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, планування території будівництва та архітектури. Чи маєте ви якісь зауваження? Може, ще ми такі, ну, не припиняли ще, ми до державного реєстратора ми ще не зверталися. То буде таке перше. Ми будемо звертатися до державного реєстратора, що договір не, не хоча кажу, державний реєстратор помилився, бо він не мав права писати в договорі, ніде не написано пролонгації. У дві тисячі сімнадцятому році договір був укладений з головою України, і пролонгації там і мови навіть там нема. А в державний реєстратор вирішив, написав термін сім років з пролонгацією. І ми, ми не знаємо, як та пролонгація далі відіб'ється, чи воно в системі автоматично. І так, якщо воно десь буде, то ми то наступне сто-, засідання, чи я, ми визнаємо таким, що втратило чинність, якщо такого рішення не потрібно, то ми з вами вже визнаємо, що
А якщо ми знімемо цю з е, реєстрації заборгованість, як тоді?
справа розглядається в суді, ми, а якщо ми, він, ми, ми е, поки, розумієш, зараз він припиняється, і ми зараз справу розглядаємо в суді, і заборгованість має бути, ми все одно будемо подавати, то є інша позовна вимога, про стягнення заборгованості. А якщо ми далі той договір не будемо вжити жодних заходів, я боюся, що ми далі заключимо, і та заборгованість буде та збільшуватися, він не буде нічого платити.
Ні, то значить однозначно треба вживати.
Він, ну, нам треба вживати якісь дії. Ми будемо все одно, навіть як я собі так ну, не виграємо, ще суддя щось знайде, ну, ми все одно не подавали апеляцію, касацію, тому що це і наші гроші, і це і наші, е, будемо брати будь-яких заходів. А то трошки не то, що, наприклад, людина написала заяву, прошу розірвати, а ми розриваємо заборгованість. Тут ми самі подали, і поки ми подамо в виконавчу службу, що є заборгованість, ми будемо вживати заходи про стягнення через суд примусовому, а припинити договір не можна. То трохи інше, ніж то, коли людина пише заяву, що прошу припинити там. Тут є термін припинення, і плюс ще то, що наш, ми себе застраховуємо, справа розглядається в суді. І ми стягуємо, ну, надіємося, що рішення суду буде в нашу користь. Надіємося. Ну, в мене все просто таке.
За такий проект рішення? Всі за?
Так. Ну, на питання ви, ну, ви зрозуміли, що я говорю.
За. Добре, дякую.
У нас буде то таке.
Дякую за увагу.